Терези, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися з вівторка по вівторок. Зараз глянемо, що там, як, де. Перша карта. П'ятірка пентаклів. Може, вас трошки це втішить, але п'ятірка пентаклів зараз програється майже у всіх знаках зодіаку. Тобто ви вже які по рахунку в мене? Так, восьмі. І передні ваші колеги, скажімо так, теж мають цю карту. Десятка жезлів і відлюдник. Вам як порада, до речі, дуже співзвучні, о, а тут ще маг і зірка, і шістка пентаклів. Про що йде мова? П'ятірка пентаклів – це карта, коли рух розвитку, рух якихось подій, от бачите, він затримується. Це як коли ви очікуєте вже, щоб пішла весна, щоб нарешті було сонечко, а вона не приходить. Ще холодно, ще випадає сніг, ще така погода неприємна. Оце п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів може стосуватися фізичного стану, може стосуватися матеріальної сфери, може стосуватися відносин, коли нема наповнення, нема гармонії, або якщо ви там одні, те ж саме, тобто нема відносин просто. Десятка жезлів – це теж це питання власної важкості, коли у нас є свої якісь особисті проблеми, ми намагаємося їх вирішувати і умовно несемо цю важкість на собі. Бачите? Тобто загальний розвиток зараз процеси ніби гальмуються, але тут дуже цікавий момент. Вам падає відлюдник, і ще на дні колоди маг і зірка, старші аркани. Відлюдник каже про те, що це вже було у вашому житті, і як рекомендація зверніться до минулого досвіду. Тобто підніміть ці моменти і згадайте, як ви вирішували такі питання. Тобто це вже було, ви через це вже проходили. У вас є відповіді на питання, як вийти з цього стану. Тому що відлюдник, він шукає істину, але істина завжди є в нас самих. Тобто ми самі в собі тримаємо ту істину, яка дозволяє нам знаходити відповіді на питання.
Маг на дні колоди. Тобто у вас є змога не тільки віднайти відповіді на питання, але й ще тут і зараз вирішити їх. Маг – це формування бажання в матеріальній формі. Тобто я хочу поїхати кудись, і в мене складаються обставини так, що я їду. Я хочу щось придбати, мати це, ну, якийсь матеріальний об'єкт. І в мене вдається його придбати, мені вдається його мати. Давайте побачимо, що у нас там у відносинах. Королева жезлів, двійка мечів, повішений, дев'ятка кубків. Ну, дивіться, для тих, хто зараз в парі, я б сказала умовно, що вам зараз не до свого партнера, тому що відбуваються якісь такі глибинні процеси внутрішні. Знову ж таки, когось ви мені нагадуєте, якщо я не помиляюсь, це були знак землі Діви. У них теж такі якісь схожі карти. В плані того, що тут відбувається якась глибинна трансформаційна тема. Коли ви щось для себе переусвідомлюєте, ви ставите зараз відносини на паузу, тому що ваша самодостатність, питання вашої енергетики життя, тому що королева жезлів – це є енергія життя, ваша життєва позиція, те, як ви себе почуваєте тут і зараз, важливіше за все. І ви для себе зараз ем, думаєте про те, наскільки вам комфортно з партнером, і все в такому дусі, якісь переусвідомлення. Наприклад, те, що раніше для вас було нормою, зараз, можливо, стане вже не таким нормальним, як то кажуть. Ви будете бажати інших моментів взагалі. Для тих, хто зараз в пошуку, це каже про те, що тут і зараз вам не до партнера, ви більше зосереджені дійсно про, ну, me, myself and I, тобто все про себе. Ви дістаєте з себе якісь моменти, але це не про те, що ви, якби це був старший аркан смерть, то це такі складні трансформаційні процеси. Я б сказала, що це більше ви для себе переусвідомлюєте, що для вас є нормою, що для вас є комфортом, що для вас є комфортним спілкуванням і комфортною, в принципі, взаємодією з партнером. Тобто у вас постає питання побудови гармонійних стосунків. Давайте побачимо, що там з фінансами.
Рицарь пентаклів, рицарь мечів, трійка жезлів і вежа. Так, я хочу подивитися, покажіть мені, будь ласка, вежа, до чого вона приведе. Туз кубків. А, так, ТЕРЕЗИ. Несподівана пропозиція. Просто. Ви спочатку її будете мати на увазі, тобто до вас зараз спілкування про різні можливості, вибачте, спілкування про різні можливості, тобто по рицарю пентаклів це якісь, можливо, такі пропозиції, але вони ще, їх можна тільки розглядати. Ну, наприклад, тільки от воно зароджується, якась там ідея, якась, якийсь варіант. Потім рицар мечів. Хоп, давай бігом реалізовуємо. Все, все є для цього, поїхали. Машина вже стоїть коло твого під'їзду, виходь, ми поїхали, будемо робити справу. Трійка жезлів, вежа і туз кубків каже про те, що якось дуже швидко воно програється, і ви одразу побачите результат. Результат вас буде задовольнити, задовольнити, тому що туз кубків – це наповнення, це емоційне відчуття піднесення, це про те, що вежа ніби, можливо, навіть сколихне ваше бачення, як отримувати фінанси. Ну, умовно, ви раніше там працювали в банківській сфері, а тут вам пропозиція якась така більш творча, і ви ризикуєте, і такі оп, а дійсно, а дійсно вона йде, а дійсно вона мені більше грає в плюс, і мені набагато легше, краще і комфортніше працюється саме в такій сфері, в таких умовах. І ви розумієте для себе, яким чином ви можете здобувати гроші ще. Тобто руйнуються, можливо, якісь свої старі стандарти. Бачення, як здобувати фінанси в цьому світі, скажімо так. Тож, дивіться, ТЕРЕЗИ, не забувайте звертатися до вашого відлюдника, керуйтеся мудрістю і накопичуйте свій досвід та аналізуйте його. Він допоможе вам вирішити ваші проблемні питання. Все, до нових зустрічей. Рада була бачити через карти. Пока-пока.